На годину назад переведуть стрілки годинників в Україні та більшій частині Європи в ніч на двадцять дев'яте жовтня. Четверта ранку стане третьою, спати можна довше. США та частина Латинської Америки зроблять це на тиждень пізніше. Загалом лише тридцять відсотків країн цьогоріч здійснять цей перехід на зимовий час. І то деякі з них частково. На мапі блакитним США, Канада, Бразилія, Австралія, в яких деякі часові пояси не будуть переходити. Підтверджень, що від цих рухів туди-сюди є якась користь, дедалі менше. Суть переходу на зимовий літній час донедавна пояснювалася метою оптимально використати світловий день. Найбільше, а саме двадцять один відсоток населення світу живе в часовій зоні U T C плюс вісім. Крім Китаю, там ще Індонезія, Філіппіни. Так от, там перехід здійснять лише Монголія та, нагадаю, частково Австралія. Цікаво, що в Непалі місцевий час буде U T C плюс шість годин сорок п'ять хвилин.